Всім привіт! Хотів би показати, як буде працювати біопрепарат триходерма на отакому запущеному винограднику. Триходерма <clears throat> була куплена, потім вирощена свіжою. Так вона там. Видно, да? Потім я її ось замочив. Переколотим. Це я 4 відра, бо мотооприскуватель хорошенько хочу обробити і глянути, що воно вийде. Дня через 3-4, який результат буде. Погода у нас способствує цьому, влажно. Будемо купати. Ось так процідилося. Видно, що зерно ще зелене. Його можна не викидати, підсушити, і воно піде опять наращування. Прогрівається апарат, поки дощику немає. Зараз буду обробляти.
Ну, такі у нас справи. На ці раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім кущиків пішло відро цієї триходерми свіжої. Ну, я думаю, в мене тут вистачить 4 відра.
Тут у мене 20 з чимось кущиків. То єдиний такий, що страшний був виноград, як же це все Антоній Великий. Він не так. Це в мене пам'яті Смольникова. Тоже не здорово. Вальок хорошо держиться. Де він тут? Ось вальок. Я вже його їм. То нормально. Це у нас рафінат. Тоже нормально. І це у нас изюминка. Тоже нормально. Потом туз бордо относительно так более-менее. Хорошо. Ну що, через днів 5 я зніму нове відео. Може раніше, може пізніше, щоб потім показати результат. Це ось туз бордо. Так, ну на цьому все. Всім пока.